Гусак на велосипеді, Злата, Яна, Спорт Сіті, Делікатека, Стефано Ломпас, Магія краси, Колішанка, іграшки, дитячий одяг, біжутерія, пан і пані. Весь асортимент всього. Теж, бачите, після дощу тут є трошки калюж. Добре, що не затопило і нічого не провалилось. Буває таке. Готель річки, кафе річки. Хочу нагадати про одне дуже гарне місце. Beauty Lounge. Манікюр, педикюр, перманент, корекція брів, нарощення вій, воскова депіляція. От, будь ласка, контактні телефони. Сам салон знаходиться ось тут поруч. Та прийдемо, давайте покажемо. На головному променаді Трускавця. От він, Beauty Lounge. Кому цікаво, можна докладніше відео подивитися, у нас є на каналі. А й магазин брендових іграшок Dinoplay. Теж дуже рекомендуємо відвідати. Там кожен знайде щось цікаве для дитини. Тут Міротель. Ну і вийдемо зараз на інший бік. На ту ж вулицю, яку йшли. дев'ята сорок три. Вже треба трошки до бювету поспішати. А якщо хочемо ще вам показати, а що на бюветі, то Вілла Ягуся, бачите, як розбудувалася. А і береза починає теж жовкнути.
Трошки далі справа будується готель, ми вам це розповідали. Ще далі багатоквартирний будинок. А тут взагалі багато чого будується. Трускавець таке місто, де популярно починати будови, менш популярно їх закінчувати, та <laughs> починати будови тут дуже-дуже популярно. Є така розвага. Торговий центр Куб. А й далі фонтан Міротель, власне, сам Міротель. <clears throat> Я думаю, фонтан вже не працює. З іншого боку майстерня мила. По ту ж сторону, що Міротель, майстерня шоколаду, майстерня карамелі, майстерня морозива. От найбільш робітнича вулиця Трускавця, де знаходяться всі майстерні. Та, та бачите, майже десята ранку, але що? Така пора року, що сонце ще високо не піднялося. А, фонтан не працює. Він ще не законсервований, просто не працює. А Анастасія, бачите, за Анастасією, яка йде будова. О, просто майте на увазі, тут постійний шум буде. І далі парковка. Спочатку Анастасії, потім Міротеля. Потім видно Крістіну, поки що, поки не добудували ще один, ще один поверх будинку.
Да, яке сонце.
А якби ми йшли далі, далі прямо, то вулиця Бориславська, вона у нас є на каналі. Якби ми йшли направо, вулиця Дрогобицька, теж вся є. Якби повернули наступний поворот Героїв УПА, теж є. Повернемо зараз ліворуч. А підемо традиційно, знову ж таки, як ми йдемо через пішохідну частину вулиці Бандери. Йдемо до найцентрішого центру, а звідти вже повернемо до бювету.
Ну, як бачите, сьогодні тепло, ще в Трускавці. Не зважаючи на те, що вже листопад фактично. Ще погода нас тішить теплом. А от, знову ж таки видно дерева. Завжди подобається, коли дерева не зразу осипаються, а коли отак можна побачити на них ще жовті листочки. Аж тоді вони починають опадати. Золота осінь у Трускавці дуже і дуже гарна. Особливо біля дубів. Дуби вони мають таку, можна сказати, благородну позолоту на листях. Праворуч пам'ятник Тарасу Шевченку. Фонтан, який не працює багато років. Шайба, яка теж не працювала три роки, але цього року відновила роботу. Ну, небагато людей було цього року в шайбі. Не знаю, чому так. А, і ми вже підійшли майже
А, ну та так.
до спуску вниз в центр. Костел в небо взяття Богородиці. Ліворуч будується торговий центр. Направо починається вулиця Суховоля. У нас теж є прогулянка. Казав, у нас є прогулянки всіма вулицями і неодноразово. Ну, я так скажу, тільки у нас. <laughs> Ви побачите всі вулиці Трускавця. Нема такого місця в Трускавці, нема такої вулички, навіть найменшої, де ми не були і яку ми би вам не показали. Гарно підсвічує сонечко. Іван Павло Другий, костел і чути дзвони.
Краса, правда? Правда. А, подивимось, станемо в інший бік по сонечку, подивимось, як все виглядає. Бачите, берізка. Вілла Моцарт. І знову чи тут дзвони в церкві. А і тут пройдемо так верхньою частиною, подивимося. Цей ресторан не працює, ми вам про це розповідали. Наступний ресторан поки що працює. Та, це правильно наш підписник і добрий друг пан Олег підмітив. Тут правильно казати про всіх поки що не працює, поки що працює. Там поки що смачно. <laughs> Сюди поки що приїжджайте. Бо все настільки динамічно змінюється. Світязянка, санаторій. Зараз ми наблизимося до бювету. Тут, бачите, тінь. Хоча це, ну, знову ж таки, хочете вірити, хочете не вірити, фактично десята година. В десятій ранку вже сонце влітку вище, але це влітку, зараз не літо. Тому так. От суцільна тінь. А до бювета що ми ці кроки тільки дійдемо вже. А таке враження, хіба о дванадцятій годині буде трошки сонця, потім воно знову почне спускатися вниз.
Торговий центр Тарас. А що? <laughs> Зустріли пана Діму. Але мусимо дійти до бювета. Я пану Дімі так і кажу: Діма, я пообіцяв людям, що дійдемо до бювету. <laughs> Треба дійти до бювета. А тоді вже можна продовжити спілкування. А, це от дев'ята п'ятдесят сім. Ми ще цілком-цілком встигаємо випити водички.
Министр здравоохранения. Валю, ты попадала. А потом она.